Син вдови. Норвезька народна казка. Жила колись бідна-бідна вдова, і був у неї один єдиний син на ім'я Ларс. З останніх сил працювала мати, щоб виростити свого сина, а коли минуло Ларсу 16 років, вона сказала: «Тепер, синку, ти сам собі на хліб заробляй, іди шукай якусь роботу, а я тебе годувати більше не можу». І ось відправився Ларс по білому світу шукати собі заробіток. Ішов він, ішов, і зустрівся йому на дорозі старий. Старий запитує: «Ти куди йдеш, хлопче?» «Іду роботу шукати. Хочу поступити до кого-небудь на службу». «Так ходи до мене». «Гаразд, можу і до тебе. Для мене що до тебе, що до іншого, все одно. Ну так і йдемо, не пошкодуєш». І Ларс пішов за старим. Годував і напував його господар, годі й говорити. Роботи від нього ніякої не вимагав, здається, чи не добре, але надто вже нудно. Жодна людина до господаря не приходила, живого голосу в будинку у нього не чути, собаки і то не видно. Одного разу господар зібрався кудись і каже Ларсу: «Я їду на 8 днів, ти один залишишся в будинку. Роби, що хочеш, ходи куди хочеш, тільки не заходь в ті 4 кімнати, що на ключ замкнені, а якщо увійдеш, сам на себе нарікай, я повернуся і відрубаю тобі голову». Ні, ні, Ларс ні в чому не ослухається господаря, господар може на нього покластися. Старий поїхав, а Ларс залишився один. Кілька днів тинявся він без діла по будинку, і таки раптом здолала його цікавість, що він узяв та й відкрив одну з 4 замкнутих кімнат. Увійшов, озирнувся по сторонах, кімната зовсім порожня, тільки над дверима на полиці лежить гілка висохлого терну. І чого це господар заборонив мені сюди ходити? Тут і дивитися нема на що, подумав Ларс. А таких прутів я собі цілий віз наламаю, якщо захочу. Через 8 днів господар повернувся, не встиг порога переступити, а вже питає: «Ти не заходив в замкнені кімнати?» «Не заходив», – відповів Ларс. «А ось я зараз сам побачу, чи правду ти кажеш», – сказав господар, і увійшов в ту саму кімнату, яку відкривав Ларс. «Ага, відразу видно, що ти тут був. Ну, тепер прощайся із життям».
Ларс плакав і запевняв, що завжди буде слухатися господаря, і господар пробачив його, але спочатку гарненько відшмагав. Та не вік же пам'ятати погане. Господар перестав сердитися, Ларс забув про побої, і вони знову зажили добрими друзями. Минув час, і господар знову став збиратися в дорогу. «Тепер мене не буде вдома 14 днів», – сказав він Ларсу. «Гляди ж, не заходь в ті три кімнати, що замкнені, а туди, де ти вже був, ходи, будь ласка, скільки твоїй душі завгодно». Ларс, звичайно, пообіцяв робити все так, як велить господар. Але і в цей раз сталося те ж саме, що і в минулий. 8 днів ходив Ларс біля та навколо замкнених дверей, а потім не витримав і відкрив замок однієї кімнати. І ця кімната була зовсім порожня, тільки на полиці над дверима лежав камінь і стояв глечик з водою. Знайшов, що ховати, подумав Ларс, і знову замкнув кімнату. У визначений день повернувся господар. Чи не ходив в замкнені кімнати? Запитав він одразу. Ні, не ходив, відповів Ларс. Зараз я це перевірю, сказав господар. Відкрив двері однієї кімнати та як закричить. Ні, тепер не надійся, прощайся з життям, прийшов тобі кінець. Але Ларс так плакав, так плакав, що господар нарешті пом'якшав, життя подарував, а побити побив, живого місця на Ларсу не залишив. А коли рани його загоїлися і гнів господаря вщух, все пішло по-старому. І ось знову зібрався господар з дому. Я їду на 20 днів, сказав він Ларсу. Якщо ти війдеш в третю кімнату, не сподівайся залишитись в живих, сказав і поїхав. 14 днів терпів Ларс, а потім не витримав і відкрив двері третьої кімнати. Тут вже зовсім нічого не зберігалося, навіть каменя, і тільки посеред кімнати в підлозі були невеликі дверцята, ніби як до льоху. Взявся Ларс за ручку і підняв ці дверцята. Заглянув в підпіл, бачить, там стоїть великий мідний казан і в ньому щось кипить, а вогню ніде немає. Що б в цьому казані могло бути, подумав Ларс, і засунув в казан палець. Вийняв палець, а він весь позолочений. Що робити? Господар і раніше дізнавався, що Ларс ходив в замкнені кімнати, а тепер і поготів дізнається, як Ларс не тер свій палець і піском, і лугом, а позолота все одно не сходила. Тоді Ларс обв'язав палець ганчіркою і став чекати своєї долі.
Господар повернувся, подивився на зав'язаний палець Ларса і відразу все зрозумів, навіть заходити в заборонену кімнату йому не знадобилося. Зірвав він з Ларсової руки пов'язку і засяяв золотий палець. Недовго думаючи, господар схопив меч, щоб відрубати голову своєму неслухняному слузі, але Ларс впав на коліна, благаючи пощадити його життя. Зрештою, господар змилувався над ним і відшмагав його ременем так, що Ларс не міг ні ходити, ні лежати, ні сидіти. Довелося господареві дістати свій чарівний ріг з цілющою маззю і змастити Ларсу рубці. Рубці зажили, і все пішло знову, як і раніше. І ось в четвертий раз поїхав господар. «Тепер я повернуся тільки через місяць», – сказав він Ларсу. «І ось тобі моє слово. Не носити тобі голови, якщо ти ввійдеш в четверту кімнату. На цей раз я вже дотримаю своє слово, будь впевнений». 3 тижні Ларс навіть повз тих дверей не проходив, а потім так захотілося йому увійти в заборонену кімнату, що він махнув на все рукою і увійшов. Що ж він там побачив? У кутку кімнати була влаштована загородка, і там в стійлі стояв чорний кінь. На голову йому був надітий брудний мішок, а до хвоста прив'язаний кошик із сіном. «Це хто ж над тобою так пожартував?» – вигукнув Ларс. Він скинув мішок на підлогу, а кошик поставив біля морди коня. Кінь, видно, був дуже голодний. Він з'їв все сіно, що було в кошику, і тільки потім сказав: «Спасибі тобі, юначе, ти нагодував мене і врятував від голодної смерті. За це я і врятую тебе. Піди в кімнату, де спить господар цього будинку, і вибери собі обладунки. Тільки не нові блискучі, а ті, що покриті іржею. Візьми меч, саме іржавий, сідло найстаріше і повертайся сюди». Ларс все зробив, як велів йому кінь, правда, меч був такий важкий, що Ларс ледь дотягнув його, а підняти його навіть двома руками не міг. «Ну, тепер роздягайся і лізь в котел, що стоїть в сусідній кімнаті», – сказав кінь. «Так я ж весь золотом покриюся, ось як мій палець, і ворухнутися тоді не зможу», – сказав Ларс. А кінь йому відповідає: «Хто в цей чан крадькома залізе, того золото по рукам ногам сковує, а хто сміливо в чан кинеться, з тим нічого поганого не буде». Послухав Ларс коня і стрибнув в киплячий казан, з головою в нього занурився. А вийшов з казана і не впізнати його. На щоках рум'янець грає, волосся золотом горить, і сила в руках така, що все йому байдуже. «Спробуй-но підняти меч», – сказав йому кінь.
Ларс взявся за меч і навіть в руці його не відчув, ніби це був не меч, а пір'їнка. Тепер осідлай мене, а сам одягни обладунки, візьми гілку терну, глечик з водою, камінь та ще прихопи баранячий ріг з цілющою маззю і вирушаймо в дорогу. Ларс взяв те, що велів йому кінь, скочив у сідло, і кінь помчав галопом. Вони мчали швидше вітру, швидше каменю, падаючого з гори, але раптом чорний кінь підняв голову і сказав: «Я чую тупіт. Озирнись, може бути, це за нами женуться». Ларс озирнувся. Так і є, женеться за нами якесь чудисько. Це наш господар, троль. Кинь швидше гілку терну, та подалі, щоб вона мене не доторкнулася, сказав кінь. Ларс підвівся в сідлі і кинув на дорогу гілку висохлого терну. І відразу позаду них здійнялися густі колючі хащі, справжній терновий ліс. Троль добіг до цих колючих заростей, сунувся та так і завив від болю. Довелося йому повертатись назад за сокирою та за підмогою. Тим часом чорний кінь з Ларсом далі поскакали. Біжить кінь щодуху і знову чує позаду себе тупіт. Ану, озирнися назад, подивися, що там таке. Ларс озирнувся і говорить: за нами ціла юрба женеться. Це троль і його нелюди. Кидай в них швидше камінь, тільки мене не зачепи. Розмахнувся Ларс, що було сили, і кинув камінь. І відразу виросла на тому місці височенна гора. Тролі її і зубами гризли, і кігтями кришили, а нічого зробити не змогли. Довелося їм в обхід гори бігти. А чорний кінь з Ларсом по прямій дорозі все далі і далі скаче. І ось знову почув чорний кінь тупіт, знову відчув, що здригнулася під ними земля. Глянь, хто там за нами женеться, сказав він Ларсу. Так там ціле військо, вигукнув Ларс, всі у обладунках, з мечами і списами. Ну так швидше виливай воду з глечика та гляди, щоб ні одна крапля на мене не потрапила. Перехилився Ларс через сідло і став виливати на дорогу воду. І як він не старався, а все-таки одна краплина впала на коня. Відразу кінь з Ларсом опинились в глибокому озері. Розлилося воно в усі сторони, так що й берегів не видно. Ледве виплив чорний кінь на сушу. А тролі і ступити в воду побоялися. Лягли вони біля берега і вирішили випити озеро. Пили, пили і так напилися, що всі трісли. Ніхто, звичайно, про цих не пошкодував і не пошкодує. А чорний кінь сказав: ну нарешті-то ми них позбулися.
Довго ще вони їхали, поки не побачили густий ліс, а в лісі зелену галявину. Біля старої липи з величезним дуплом кінь зупинився і каже: «Тепер розсідлай мене, всі свої обладунки сховай в дупло, тільки одну вуздечку залиш собі і йди в королівський замок. І перш за все зроби собі перуку з моху, щоб золоте волосся прикрити. У замку просись на якусь роботу. А якщо в чому потреба буде, приходь сюди, стріпни вуздечкою, і я негайно з'явлюся. Замок тут недалеко, стежка тебе прямо до нього приведе». І ось Ларс в старому одязі і в перуці відправився в королівський палац. Спочатку він пішов на королівську кухню і став проситись на роботу у королівської кухарки. Він може носити дрова, носити воду з колодязя, та хіба що потрібно на кухні. Але кухарка лише побачила його, відразу прогнала геть. «Куди ти лізеш, кошлатий, нечесаний, і ти ще уявляєш, що я пущу тебе в кухню? Іди, іди, геть звідси». Тоді Ларс пішов у королівську стайню, але конюх навіть руками замахав, коли почув, що Ларс проситься до нього на службу. Королівські коні на диби встануть, якщо тебе побачать. Хороший красень, нічого сказати. На голові не волосся, а ціла болотна купина. Іди, іди звідси. Тоді Ларс пішов до королівського садівника. Той виявився поступливішим. Що ж, залишайся, будеш землю копати. Для цього красивої зачіски не потрібно, а спати будеш під альтанкою. Альтанка стояла в саду на високих стовпчиках. Там, під драбинкою, яка вела на альтанку, Ларс знайшов трохи сіна і влаштував собі постіль. Так і став він жити в королівському замку. Садівник був ним задоволений. Ніхто з працівників не міг швидше Ларса скопати землю, ніхто не міг, як Ларс, принести зараз цілу бочку води, а Ларсу все було легко. Одного тільки боявся садівник, щоб Ларса не побачили король і принцеса. Вони ніколи б не потерпіли, щоб за їх садом доглядав такий нечесаний нечупара. Та все сталося не так, як він думав. Одного разу, коли Ларс рано вранці зняв перуку і став умиватися, принцеса побачила його зі свого вікна. Волосся його блищало, як сонце, і куди не повернеться він, всюди виблискував золотий промінь. А потім він знову надів перуку, і відразу все навколо немов потьмяніло. Наступного ранку, ні світ, ні зоря, принцеса наказала своїй служниці підкрастися потихеньку до Ларса, поки він спить, і зняти з нього цю огидну перуку.
Принцеса стояла біля вікна, а служниця тихенько пробралася до альтанки і вже простягла руку до перуки, але тут Ларс повернувся на другий бік і голосно захропів. Служниця так і завмерла на місці. Але принцеса подала їй знак, і служниця обережно зняла перуку з голови Ларса, і відразу, ніби золоте сяйво розлилось навколо. Ніколи ще ні служниця, ні принцеса не бачили такого красивого юнака. Потім служниця так само обережно одягла Ларсу на голову його перуку і побігла до своєї пані. За обідом принцеса сказала королю, що вона не хоче виходити ні за принца, ні за герцога, які її сватають, а вийде заміж тільки за хлопця, який працює у них в саду. Король так розсердився, так кричав і тупотів ногами, що всім стало страшно. Але принцеса твердо стояла на своєму: або молодий садівник, або ніхто. Тоді король наказав замкнути принцесу в її покоях і тримати її вдень і вночі під замком до тих пір, поки вона не одумається. А Ларса він наказав ув'язнити у вежі і тримати там стільки часу, скільки заманеться королю. Так і зробили. Король радіє, що позбувся біди, а інша біда вже в ворота до нього стукає, сусід війною на нього йде, його королівство захопити хоче. Тут вже хочеш не хочеш, мусиш воювати. Побачив Ларс з віконця своєї вежі, що королівське військо збирається в похід, і просить тюремника: «Піди до короля, може, дозволить король і мені з ворогом битися». Ну і сміявся король, коли почув, що Ларс проситься на війну. Ворог відразу відступить, коли побачить такого воїна. Ну, та хай йде, коли хоче. Дали Ларсу зламаний меч, стару шкапу, яка на три ноги кульгала, а четверту тягнула, і Ларс разом з усім королівським військом відправився на війну. Трохи від'їхали, і його шкапа загрузла в болоті. Ларс її і пришпорював, і бив, а вона ні з місця, ні туди, ні сюди. Так і пройшло повз нього все королівське військо, та кожен над ним ще й потішався. А коли всі зникли з очей, Ларс зістрибнув зі своєї шкапини і побіг на зелену галявину до старої липи. Дістав з дупла обладунки, надів їх, а потім вийняв з кишені вуздечку і легенько потрусив. Задзвеніла вуздечка, і в ту ж хвилину перед Ларсом з'явився чорний кінь. Сідай на мене і нічого не бійся. Рубай ворога, роби свою справу, а я тебе не підведу.
Коли Ларс наздогнав військо, бій вже був у розпалі. Ворог з усіх боків так і насідав. А Ларс вирвався вперед, змахнув своїм чудовим мечем, і відразу здригнулися ворожі ряди. Змахнув вдруге, і побігло вороже військо. Все далі й далі жене Ларс ворога, і кого його меч торкнеться, той мертвим і падає на землю. У королівському війську тільки дивуються. Хто цей сміливець? Звідки взявся такий? Всі один в одного про нього питають, а його вже й слід прохолов. Увечері, коли поверталось королівське військо додому, Ларс, як і раніше, топтався посеред болота і підганяв свою шкапу. Знову всі над ним насміхалися. Дивіться, цей дурень все ще зі своєю шкапою воює. І проїхали повз. На другий день знову рушило королівське військо на ворога. Знову всі посміялися над Ларсом і його шкапою і залишили його борсатися в болоті. А в розпал бою знову невідомо звідки прискакав воїн у бойових обладунках і розігнав ворожі ряди. Увечері, коли військо поверталося додому, Ларс знову воював в болоті зі своєю шкапою. Хто повз нього не проїде, всякий для нього слівце знайде. Один радить: ти б свою конячку на собі поніс, скоріше справа піде. Інший запитує: може, продаси свого скакуна, я куплю. Третій кричить: підпори своїй шкапі змайструй. А знайшовся й такий веселун, що вистрілив в Ларса з лука і стрілою поранив йому ногу. Тут вже Ларс не стерпів. Він почав так стогнати й охати, що навіть сам король розжалобився і кинув йому свою хустку перев'язати рану. На третій день було те ж саме. Виїжджає військо з королівського замку, і Ларс з усіма на своїй шкапі. Доїхали до болота, і вона знову стала, і ні з місця. Тут він дочекається, що його жаби з'їдять, сказав хтось. І всі дружно засміялися. А коли військо сховалось з очей, Ларс знову побіг до старої липи, спорядився, скочив на чорного коня і поскакав до місця бою, туди, де дзвеніли мечі і свистіли стріли. Врізався він в саму гущу бою і вбив ворожого короля. На цьому і війна скінчилася. Ларс під'їхав до свого короля, і всі побачили, що нога у цього невідомого сміливця перев'язана королівською хусткою. Тут вже всякий здогадався, що рятівником королівства був ніхто інший, як підручний садівника. Так чого ж ти прикидався бездомним бідняком, коли насправді ти знатний юнак? Якого ти роду племені? Де твоє королівство? Запитав король. Немає в мене ніякого королівства, і ніким я не прикидався. Я й справді бідняк, син бідної вдови, сказав Ларс.
Шкода, звичайно, та що поробиш, сказав король. Але хто б ти не був, а все-таки врятував моє королівство. І король відразу на повний голос оголосив, що віддає Ларсу в дружину свою дочку та й корону на додачу, нехай тепер він править королівством. Всім пораненим Ларс змастив рани цілющою маззю, яку прихопив у троля, і з веселими піснями військо повернулося додому. Коли принцеса побачила, що попереду війська їде Ларс, вона від радості стала стрибати на одній нозі. Ось мій наречений, я ж казала, що кращого немає нікого в світі. На другий день вирішили зіграти весілля. Вранці молодий король пішов до стайні провідати чорного коня, подивитись, чи добре його нагодували і напоїли. Кінь стояв сумний і понурий. Я допоміг тобі стати щасливим. Допоможи тепер і ти мені, сказав він Ларсу. Так я для тебе все, що хочеш, зроблю, сказав Ларс. Тоді візьми меч і відрубай мені голову. Ну що за життя у коня? Не хочу я більше так жити. Що ти, що ти? Вигукнув Ларс. Ні за що не погоджуся я тебе вбити. І що це ти надумав? Хіба я тебе ображу коли-небудь? У тебе все буде, чого ти тільки не попросиш. Але чорний кінь нічого не хоче слухати. Якщо ти не відрубаєш мою голову, сказав він, тоді я тебе вб'ю. Довелося молодому королю погодитися. Підняв він меч над головою чорного коня, а сам заплющив очі, щоб не бачити, як помре його вірний товариш. Відкрив очі, що за диво! На тому місці, де був кінь, стояв тепер прекрасний юнак. Хто ти такий? Звідки ти взявся? Запитав Ларс. Хіба ти мене не впізнаєш, сказав юнак. Чи не впізнаєш свого чорного коня? А я не завжди був конем. Моє королівство захопив той король, якого ти вчора вбив. Він продав мене тролю, а той зачарував мене. Ти зняв з мене його закляття і врятував моє королівство. Тепер ми з тобою будемо жити добрими сусідами і вже ніколи не будемо одне з одним воювати. Так воно і було. Обидва молодих короля прожили багато років, обидва постаріли, але все життя між ними був мир і дружба. Часто вони їздили один до одного в гості і ніколи не ходили один на одного війною. Кінець.